Так само, як і квітучого дня 27 років тому, весняною травою і квітами милуючись, гуляють і дорослі, і діти. Сьогодні з букетами жовтих нарцисів і червоних гвоздик вони прийшли вшанувати пам'ять ліквідаторів-чорнобильців.
Кожний рік ми тут збираємося біля пам'ятника, щоб пам'ятати тих ліквідаторів, які врятували, які гасили цей вогонь, яких багато повмирали.
Квіти до пам'ятного знаку пожежним, які врятували світ, поклали не лише представники влади і громадськості міста. Школярі старшого і молодшого віку також не залишились осторонь події.
Діти з глибокою шаною, з глибокою повагою поклали квіти, підійшли, прочитали вірші, причому не формально, а від душі своєї. І це говорить про те, що своїх батьків вони шанують, вони глибоко переживають ту трагедію, хоч вони народились після. І вони сьогодні також долучилися під час прибирання суботнього цього священного місця.
Тільки у далекому травні 1986 року на ліквідацію наслідків Чорнобильської аварії були залучені близько 300 пожежників Житомирщини. На жаль, залишилось серед живих їх небагато.
Це не просто факт, а тяжкі спомини, покалічені душі, тіло, втрачене здоров'я, нездійсненні плани і надії. Ми тоді усі були на радіаційно забрудненій території, усі ризикували здоров'ям, з бідою боролися усі разом. Різниця лише в тому, що під час аварії кожному випав свій тягар.
Вдови та матері ліквідаторів аварії на ЧАЕС не можуть стримати сліз, адже втратили найдорожче, що у них було – рідних. Тут, біля пам'ятного знаку «Чорна біль», вони зібралися на мітинг скорботи.
Так як всі вдови, ну, на цю пенсію хіба можна вижити? 1200 гривень. Що таке 1200 на сьогоднішній день? Як іде скільки грошей на лікування.
Турбуватись про тих, хто своїм здоров'ям і життям захищав країну, а також про тих, хто живе на забруднених територіях, має держава. Що зроблено для цього на Житомирщині, розповіли представники обласної влади.
Через 27 років по трагедії, за 27 років виросло вже зріле, доросле покоління нових людей. Ми повинні цілковито по-новому подивитися на трагедію, не відступати, не оборонятися, а наступати і відвоювати і життя, і нове життя.
Відносно вдів піднімалось на слуханнях питання і готується законопроект про те, щоб вдів прирівняти до учасників аварії, до ліквідаторів. І якщо це буде зроблено, це буде великий подарунок тим людям, тим матерам, яким дійсно повинна держава віддати дань поваги.
Квіти поклали також до меморіальної дошки Георгія Готовчиця та пам'ятника працівникам органів внутрішніх справ, жертвам Чорнобиля. У світлу пам'ять загиблим відслужили поминальну панахиду.